Друзі мої, я всіх вітаю. Я хочу вам показати, що мені сусідка дала. Так як у мене цього не було, а зараз воно в мене є. Можливо, за кадром ви вже чуєте. Можливо. Зараз вам покажу. Зараз переключу камеру і покажу вам, що мені дала сусідка. Ось, друзі, що вона мені дала. Ось таке дитё. Ми його, правда, ще ім'я не придумали. А ну скажіть, напишіть в коментарях, як цю лялю назвати. А ну скажіть. Дивіться, яке забавне. Дай Бог, щоб з ним все було добре. Як вам таке? <laughs> Ти чудо мале впадеш. Кс-кс-кс. Ось така ляля. Накануні Різдва і Нового року. Маленьке, забавне. Як вам таке? Подарунок під йолочку. Я його приніс буквально півчаса назад. Напишіть в коментарях, як вам така лялька. Буде приємно почитати. І я думаю, що з ним буде багато роликів. Всім гарно дякую за внимание. До скорої зустрічі. Помахай хвостиком, помахай своїм підписчикам. До скорої зустрічі, друзі. <laughs> Забавно.